Слава Україні, я Валентин. І сьогоднішній відосик про те, як нас РПКшнули на сервері PERIMETR. Свою особисту думку я висловлю в кінці відосика, тому, якщо маєте бажання, можете подивитися або перемотати і послухати. Ну і по традиції, не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на канал, рекомендувати друзям. Також окрема подяка спонсорам-донаторам. Ну і слава Україні, слава Збройним силам України, і ми переможемо. Угу.
Що?
Та нічого, стоїмо, просто чекаємо.
Темно.
Если что, вы здесь?
Да.
Біля входу, да.
Так.
Если что, не переживайте, я сейчас открою двери, я без оружия.
Бери оружие, положиш коло себе.
У вас. Ні-ні-ні, стоп. У вас є ще одна куртка з собою або бронежилет, якого не шкода?
Та йому не треба буде цей, хай ложить цю.
У нас только сталкеров.
Та хоч що-небудь треба розстріляти його, бо от якщо будете лежати просто так, не повірять.
Смотрите, я хотел вам это передать.
Треба, щоб воно було простріляне. І кров у вас її повинна є якась, чи мені принести розлити на вас?
Есть, да. Есть пакет.
От. Давайте куртку якусь, яку у вас така повинна ще буде додаткова.
Смотрите, я вот что хотел передать. Вот. Только это...
Ого, а як же ти?
Мы хотим шлемы продать, мы разбогатеем тоже на этом. Если что, скажете, что просто, походу, кому-то заранее там продали мы и так далее. И чтобы вы больше понимали, что это правда и так далее, вот мой личный дневник. Что я вам не соврал, это все правда. Это правда мой личный дневник, я записывал, когда уехал в институт.
Добре, потім ми потім допишемо і,
Несіть куртку.
А куртки у нас таких, к сожалению, запасных нет, у нас есть только сталкеров.
коротше, зробимо все так, як треба.
Та візьміть сталкера, яка різниця, правильно.
А тобі пригодиться? В подальшому пригодиться?
Вот это нет, эта форма нет, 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 мы ее выкинем наоборот.
Ну, все. Держи.
Хорошо. Да. А, отлично, ну, как раз ассистент все подготовил.
Ну, есть такая, конечно, ну...
Кент, тебе що, ти з ним? Ну, в погонях.
Ассистент, давай решайся. Ну, как видите.
Тебе, скажімо так, убираємо чи не убираємо тебе?
Ну, типа, смерть, типа, подставить и так
Перепрошую.
Ну, значить, ти будеш при попитці
далее.
Тоді уходьте.
бегства. Та ж тихіше, ти...
Відійдіть, відійдіть.
Лучше не дробовиком, стойте, стойте, стойте. Лучше не дробовиком, лучше вот этим. Ну, чтоб немножко так поцарапать ее, да, дырки там поделать, и чтоб мы могли ее одеть и, собственно, уже притвориться.
Що?
А, я с ремешком, извиняюсь, дал. Я и сам этого не заметил.
Ой, сержант, сержант. Заняття провести.
Так, <laughs> ви з мене знущаєтесь, да? Так.
Ви швидше час іде. Та що?
Відійдіть, сержант.
Нате.
Я честно вам говорю, я вам не лгал, если что, я попытаюсь, мы вот как сталкерами уйдем, я думаю, мы будем пытаться решить все равно данный вопрос с теми людьми и как-то их убрать, потому что я понимаю, что они
Капітана, ви трошки перестаралися.
Швидше час іде.
будут мешать в дальнейшем.
Давайте, продягайтеся тоді.
Да, и надо спешить, потому что начальство в любой момент может приехать. А это
Давайте, давайте.
Так, роздягайтеся до гола і лягайте рядом тут просто.
уже никак не оденем, к сожалению.
Да.
Давайте сейчас вот здесь где-то.
Кров дайте. Кров, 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 кров.
А, да-да-да.
Я сама, давайте я сама зараз знайду.
Ну вот.
Да. Все, я взяла, давай. Давайте, лягайте.
Ох, блин, больно, конечно.
Так, студент, відійди.
Сейчас. Ай, блин. Ай.
А, фотоапарат, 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 я б твою мать, щоб я була здорова.
Вы ж кровью только полейте на меня.
Да.
Ні-ні, наушники цей.
Не, ассистент.
Асистент, будеш далі коло цього, коло вишки.
Нате, фоткайте кого цей. Лю кров'ю, лю кров'ю, лю кров'ю. Ай.
Так, туди ляпки, туди ляпки, туди ляпки. Все, хватить.
Так.
Побризгала як могла. <coughs> Фотографуйте.
Да.
Стань біля нього. І наведи зброю.
Єсть. Так, збирайтеся. Тепер ви
Давай, скоріш, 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 вставай, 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 вставай.
Є. Тепер ти при спробі к бегству сюди.
Сюди го.
Туди.
Та, блін, там краще було би, ну ладно.
А це куди?
Та я тут же не потрібен, думаю.
Забирайтесь. Тут личные ящики. Вот здесь, смотрите, артефакты. Сейчас я их... Вот смотрите, вот этих контейнерах.
Капітан, їм треба рухатись, бо час іде і мені кажеться,
Та чекай, ну треба ж довести справу до кінця. Все, вставай, збирайтеся. Сержант, треба знайти якісь могилки,
Угу.
де ми їх закопали.
Хорошо.
Знаєш?
Найдем.
Знаєш, де тут є такі?
Де?
Охуєнні у вас тут артефакти. Жесть просто.
Як доказ можна теж забрати.
Коваленко. Давайте.
У вас є протираді? Не беріть тут артефакти.
Если что, смотрите.
Сфоткайте їх, сфоткайте артефакти. Відійдіть, вчений, вчений, відійди, відійди.
Ага.
Сфоткали? Давайте, капітана.
В бункері ми можемо потім самі пофоткатись.
Ні хрена.
Треба наука, щоб вже рухалася.
Да, бункер, если что, в бункере все заберете. Вот, возьмите вот это, объясняю быстро, что это такое. Это прибор, который фиксирует заранее, когда выброс будет. То есть он показывает...
О.
Да, <clears throat> все. Убегаем, товарищи.
Гарно.
Ага, давайте.
Очень обидно прощаться с вами.
Щасти.
До встречи.
Ну давайте. Давайте, все, успіхів.
Ну, зараз. Сержанте, треба ці аномалії назад занести, якщо встигнеш.
Давай, Коваленко, шевелись.
Бо в мене крові не вистачає. Треба швидко його на стол і перекласти.
Так неси в машину, ну не встигнеш ти ніяк.
Я вмру.
Двері не закриються все рівно.
Так воно пропаде так, що буде лежати в ящику.
То що? Та не пропадуть вони. Що вони мають пропасти?
А їдьте машиною бігом сюди.
Ні?
Та не встигнемо.
А, я теж.
Ви нічого не чуєте.
А ящик що, нам такий ящик
Все.
От і все.
не потрібен?
Чим такий ящик треба забрати.
Пригодиться.
Знаєте чого? Як доказ.
Ну, тоді це. В бункері більше нічого нема корисного.
Є багато чого.
Поки на що є. Зараз подивимося. Я чемодана покладу.
Ага. Сила. Ну, нічого.
Так, сідайте, бо зараз кидане.
Під машину краще. Я в цю.
Машину не краще.
Доброго дня.
Бажаємо здоров'я.
Де ваш головний?
Капітан он де.
Ви здорові.
Бажаю.
Що тут відбувається?
Ми група, мене звати майор Пустовий Іван Петрович. Ми за вашим наказом, той, що ви виконали, де можна покликати вчених і ваш состав повний.
Ну? А ви з якою метою прибули? Про ваше прибуття нічого не чув. Можна ваші документи подивитися?
Це не мали чути, внештатна перевірка.
Ну, нас завжди повідомляють, так що документи покажіть, будь ласка, якщо.
Вас не повинні повідомляти про наше прибуття.
Ну, я так розумію, документів теж не покажете, да?
Не буде документів.
Зрозуміло. Так то що вас цікавить зараз?
Нас цікавлять тіла вчених. У вас був приказ?
Був. Ми не знаю, чи маю право вам про це щось говорити. Конфіденційна інформація.
Конфіденційно для всіх. Ми з старшого, з вищого руководства, яке знає всі ваші движення і хто повинен виконувати ці завдання. Ми хочемо забрати тіла вчених.
Ось. Про те, щоб вам передати тіла, інформації знову ж таки немає. Ми їх ліквідували і знищили. Навіть не знищили, а собакам дали на... Оце деталі такі, які вам не потрібно знати. Це такі зоновські справи.
Знищили, кремірували чи що?
Ні, дали, нас тут собаки бігають, ми дали їм. Вони їх посунули в ліс.
Все, що після них осталось.
Одного я бачив, професора туди посунули, а студента в ту сторону. Якщо ви поспішите, то можете їх зловити. Але обережно, бо вас теж може.
Прямо з бази?
Ні, ми висунули ось туди їх. Вон. Кажу, професора в ту сторону посунули, собака, а кабан чи собака. От лейтенанта цього студента в ту сторону. Ось дивіться, одяг його і Що вас влаштує, ось, будь ласка, можете ознайомитись. Я ще сам не ознайомився, але якщо вам так потрібно, то достатньо буде доказів, то. І цей можете перевірити, у бункері вже нікого немає. Навіть духу. Ви щось занадто швидко приїхали, ми навіть рапорта не написали. Першу чергову інформацію тільки дали.
Ваші фото сфабриковані.
О, так швидко експертиза працює.
Да.
Це так поворот.
На фото видно, що на одному із трупів вообще слідів ніяких немає.
Це на якому трупі видно, що слідів немає.
Ось
Я щось да, не можу.
На одному із фото видно, як на трупі асистента немає слідів вбивства.
Ну, приближте там, проведіть
Ви зі спини маєте бачити, як.
стратоскопію, побачите, що там є.
Ти капітан.
Напад на керівництво.
Давай.
Сержант!
Яке нахуй керівництво? Який сержант? Говорить Бархан, все чув, все бачив. Що ти розповідаєш? Фабрикував, де золото сховав?
Сержант!
Та я також зв'язаний, капітан.
Золото де сховав?
До капітана, да.
Що? Сержант, напад на варту.
Та я також зв'язаний.
Який нахуй напад? Ти де золото сховав? У себе? Та я щас найду.
Що, не весело, шестерка? Знайду, сидіть тут.
Бандити напали на військову частину. Тривога. Вартовці, якщо ви вартовці, помагайте.
Ну. Бійці, ви ж?
Ми помагаємо.
Що ви дивитеся? Помагайте.
Так ви же ж варта, а не цей.
Якийсь не Ну,
Якийсь непотріб пандо побіг красти щось чи перевіряти. А якщо не найде?
Найде, найде.
А якщо не найде? У вас же ж був приказ. Ви ж теж служите, як ми. Це у вас командир такий продажний, ви цей підчиняєтесь продажному командиру?
фотографії провели експертизу. Круто.
Чи ви маєте бачити лежачого на спині цього, як його, 9-міліметрову кулю з пістолета? Як це так швидко експертизу провели?
Та вони зв'язані, певно, так само з ними.
Стінки його.
А де ви його? А на що ви привезли з
Давай йди, блядь.
Ви підкидаєте ще й золото? Кому ви служите?
собою?
Давай.
Без понятих провели обшук? Круто.
До стінки йди, блядь, понятий.
Не в ту сторону двигайся.
Привезли. А на що до стінки? Я щось...
Ти що, шутки шутить будеш?
Мета. Я тут можу постояти.
Мене Коршунов лично прислав за вами слідить, блядь, що ви тут порозводили. Щас в відпустку відправишся.
Давай ближе дивитись будеш.
Стогни. Легше буде. Воно того вартувало, не двигайся. Капітан, ти доволен? Нема що сказати?
Вже на тебе рапорт напишу, скотиняка, блядь. Тьфу на тебе.
Ти вже нічого не напишеш. Огонь.
Без доказів.
Я камери розставив, Перехана, помниш? Я все бачив з вікна.
Які ви камери?
Так що, Коломбо, ти теж замішаний.
Де ви камери поставили? Покажіть хоч одну камеру, будь ласка.
Я кажу, з вікна все бачив.
Покажіть хоч одну камеру, будь ласка.
Так це моя особиста камера. І на ній записі, якщо ви не замітили, не включено. А от то, що ви тут зробили,
Вона це не включена, я сам все з вікна бачив.
так вас там не було. Ви приїхали на машині, як ви могли бути всередині, якщо ви на машині приїхали з бійцями?
Я встиг рятуватись, коли ви собирались грабить бункер.
Яке грабить бункер? Ми вчених пристрелили, бункер був відкритий. Ми його не грабити, ми його перевіряли. І фотографії так само капітан представив.
Коломбо, ти до капітана хочеш? Ти туди же хочеш?
Ми рапорт поставили, фотографії прислали, що вам ще не так?
Може, ти правду скажеш?
Капітан геть фотографії бункера вам відкрито показав.
А може, йому ногу прострелить?
Ви думаєте, щось зміниться?
Я думаю, його може взагалі застрелить, раз він бреше. Коломбо, це твій останній шанс. Ти або кажеш правду, або відправляєшся вслід за капітаном.
Я вам сказав правду. Ви підставили капітана, підставляєте мене, бійці варте.
До стіни. Вогонь по зраднику.
Ну, як і обіцяв, моя особиста думка по поводу цього. Як по мені, нас давно хотіли зняти, тому що ми не влаштовували адміністрацію швидше за все як вартовці, але чомусь замість того, щоб прийти і сказати, що ми неправильно це робимо, адміністрація мовчала. Незрозуміло чому. Кажуть, що адміністрація не вмішується в РП, але з другої сторони, ми, як бачимо, адміністрація все-таки умішується в РП. Особисто я розумів, що якщо ми відпускаємо науку, то ми підписуємо собі РПК. Але я сподівався, що це буде якось обіграно, відіграно. Може таке, що ми так само з варти втечемо до наушників, якусь угрупування створимо, чи ще якось, ну, буде якийсь розвиток цього РП. Ну, адміністрація побачила повод, щоб вартовців зняти. За 5 хвилин чи за 10 хвилин після того, як ми наушники відпустили, приїхала на машині, і ви бачили, що трапилось. Тим же успіхом я міг би сказати, що той сержант, який в нас був прикомандірований, працює на іскру, тому що він ніяких доказів не доказав, він не предоставив ні фото, ні відео. По суті, це його слово проти слова капітана і сержанта, які зробили фото і предоставили командуванню. Це було занадто швидко, не може так бюрократія працювати. Сержант подав заяву, що треба патрульна машина з командою, і зразу вона матеріалізувалася через 5 хвилин в зоні, ще раз повторю, не предоставивши ніяких доказів того, що це дійсно відбулося. Моє бачення того, як це мало би розвиватися. Адмін би розставив би на кожному стовпчику чи на кожному будинку ці камери. Їх же ж можна розмістити, це не проблема.
Того, що ми їх не помічали, це наші проблеми, він це міг зробити. На другий день прийти і сказати: хлопчики, йдіть но сюди, от бачите камеру, вона зафіксувала, що ви не хороші зрадники. Що будемо робити? Признавайтесь, розказуйте, трибунал і на велику землю, чи РПК там, чи розстріл, як зрадників. Просто знайти їх в зоні, піймати і сказати, ви зрадники, це також було б цікаво. Ситуацію можна було розвинути дуже гарно, дуже цікаво. Але адміністрація вирішила отак топорно обрубати. Чисто із-за того, що вони образилися чи хотіли нас вивести з варти, бо ми їм не подобалися. Причини я цього і так і не зрозумів. І щоб не тягнути довго час, залишу це на вашу думку. Пишіть в коментарях, чи я правий, чи я не правий, і вашу думку. Я би дуже хотів би знати по поводу цієї ситуації. Ну і по традиції, не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на канал, рекомендувати друзям. Також окрема подяка спонсорам, донаторам. Ну і слава Україні, слава Збройним силам України, і ми переможемо.